Добрий день. Ось і прийшов час качати. Казали, покажіть, як ви будете качати медовика. От драбинка така, типа підставочка. Ліземо. Зараз. Ну, майже запечатали ось. Видаляча не ставили, бо стільки корпусів перебирати. Весь залитий корпус. Важке таке, що ну-ну. Одне, що недобре, знімати ці корпуси. Хочу вам показати максимум, але не вийде, бо я сам одною рукою і те, що треба, ви не, не, по, не зможете побачити. Сам процес, тільки початок того процесу, ось такі рамки. Ось там вже якісь біліше, то рамки новіші, це побілочка хороша. Ой. Це десятий корпус. Десятий корпус. Вище мене. На, на, набагато десь на приблизно на два корпуси вище, ніж я сам висотою. То й вище, певне. Бо рукою не, не доставав. Рукою до криші. Ось такі у нас медовички. десять корпусів вражає, але незручно качати, дуже незручно відбирати корпуси. З тим корпусом можна звалитися звідси. Може і прийдеться перетрушувати його звідси. Бджоли є, небагато, десь наверху пішли на, на низ. От. Зараз попробуємо його струсити і зняти. Можливо, буде тоді легше покорпусно працювати. Бо десять корпусів це дуже незручно. Меду багато, а працювати незручно. Ну, в кожному методі є свої плюси і мінуси. Тому як будете робити, то враховуйте. Самому, звичайно, важкувато так працювати. Бо був би хтось, то тако би зняв, подав, а тепер зняв і, і що, і куди його? Ще можна з ним грохнутися. Тут така підставка у нас не сильно надіжна. Залізна, звісно, але треба тримати рівновагу. Ось. Такі діли. Кого цікавило сам процес відбору меду. Ось я показав, як ми сюди залізли, скільки тут у нас меду.
Хто ще хоче сильно там побачити, то можете взагалі приїхати подивитися. Але я нікого не заставляю робити медовики. Якщо вам це не, не до вподоби, то тримайте звичайні сім'ї і не морочіть собі голову. Дякую всім за увагу, до побачення.